Щодо перегляду порно, то порно не є джерелом інформації про секс. На жаль, наразі дійсно це основний вектор, звідки люди дізнаються про те, як же ж там інші займаються сексом. В освітніх цілях, як його використовувати, ну, у нас це підпадатиме під категорію розбещення неповнолітніх, але хіба що наводити приклади, як робити не варто, тому що у порно досить часто показуються сцени і жорстокості, і небезпечної поведінки, яка може призвести до травмувань, і загалом там цілі кластери порушення правил гігієни, де використовується там слина замість лубриканту, де використовуються якісь небезпечні техніки. І тому хіба в контексті того, що порно не є ем, інструкцією до реального сексу. Але ем, дійсно стало більше літератури, більше літератури класної можна знаходити в багатьох сайтах, де продають книжки, є прям окремо категорії, там сексуальна освіта або там література для підлітків освітня, чи там для кожної, ну тому що варто пам'ятати, що для кожної вікової категорії є різна інформація, яка актуальна в певний час, і зрозуміло, що коли це книга для підлітків, там буде більше йти якраз таки про секс, про безпеку, про контрацепцію, коли це книга для дітей дошкільнят, то там буде про те, звідки беруться діти і інші теми, які актуальні їм на той період.
Настю, але якщо, ну, раптом батьки зайшли в кімнату і так сталося, що кордони дитини порушились, і там не постукали або постукали, дитина не почула, бо вона дивилася порно, а чи можна дитині підлітку давати там книжку Глорі Мінц або Емілі Нагоскі? Чи цього не варто робити? І якщо дитина вже дивиться порно, вона має цю порнозалежність, а ми знаємо, що порно, як і азартні ігри, може викликати залежність, а чи варто якось допомагати подолати її, якщо такого запиту немає, і як убезпечити тут дитину? Дитину, підлітка.
Щодо Коли ми говоримо про дитину, то мова йде переважно про неповнолітню. В нашому законодавстві це там вісімнадцять років. Звичайно, є там свої особливості, хтось у сімнадцять років може бути досить свідомим і умовно там дорослим, але все одно варто пам'ятати про певні особливості і психосексуального розвитку, що він відбувається поетапно, і дитині необхідний час для того, щоб його структури мозку сформувалися і вже були як у дорослої людини, тому там є певні свої особливості фізичні і фізіологічні. Тому, типу, є література, яка розрахована на певну вікову категорію, можна орієнтуватися на те, що закладав автор або видавництво, коли випускали цю книгу, і орієнтуватися на той вік, який вони рекомендували. Щодо порнозалежності, то тут дійсно іноді може знадобитися допомога спеціалістів, допомога певних людей, які можуть допомогти пройти цей шлях і вийти з нього без утруднень. Для підліткового віку нормально є цікавитися темами, які стосуються сексу, тому що це той етап психосексуального розвитку, якраз коли починають ем, реалізовувати перші там свої... Ну, це зазвичай той час, коли підлітки здобувають якийсь перший сексуальний досвід. Не обов'язково це прям відразу секс, це можуть бути якісь пестощі, маструбація і так далі, але тим не менш це той період, коли це якраз актуально і цікаво для них. Але знову ж таки важливо і від батьків, і від тих, хто якраз займається сексуальною освітою, це доносити ту інформацію, що те, що ми бачимо в порно, це не інструкція до реального сексу, там є дуже багато викривлень, і не варто орієнтуватися на цей як еталон і прагнути такого сексу, як ми бачимо на екрані.